Педагог, натураліст, вчений, ботанік-аматор. Сфера зацікавлень однієї людини. Йдеться про Іштвана Лаудона, засновника саду екзотичних рослин в Ужгороді. двадцятого серпня виповнюється сто шістдесят років від дня народження науковця. З цієї нагоди Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького у співпраці з Інститутом еколого-релігійних студій та Зоологічним музеєм УжНУ презентував виставку про Іштвана Лаудона, підготовка до якої велася ще до війни.
Цьогоріч, коли розпочалася вже війна, коли постало питання дерусифікації вулиць, з'ясувалося, що багато ужгородців не знають, хто такий Іштван Лаудон. Ми зрозуміли, що в будь-якому випадку ми цю виставку маємо відкрити і донести інформацію до людей, як для ужгородців, так і для вимушених переселенців, які зараз перебувають у нашому місті. Іштван Лаудон – це, по-перше за все, це талановитий педагог, який, уже працюючи в гімназії, дуже багато робив для розвитку як патріотичного, так і спортивного виховання гімназистів і прививав їм любов до природи.
Виставка складається із чотирьох розділів, які інформують нас про життя, навчання, роботу, подорожі Лаудона, наукові інтереси, зокрема ботаніку, а також про дендропарк Лаудона, який знаходиться по вулиці Ференца Ракоці в Ужгороді. Серед відвідувачів виставки і дослідниця історії Ужгорода Тетяна Літераті.
Про Іштвана Лаудона я дізналася доволі давно. Писала для нього статтю ще для газети «Ужгород» років десять тому точно. І мене зацікавила його, його будинок на вулиці Собранецькій, один з найкрасивіших будинків, ми бачимо тут його фотографію. І взагалі ця постать, так, і людина, яка заснувала сад. Про нього є багато міфів насправді тепер, так, і ми деякі не можемо підтвердити. Наприклад, кажуть, що саме він привіз в Ужгород сакури, так, і почав першими їх тут саджати, його так називають батьком ужгородських сакур. Тому по ньому є ще дуже багато чого досліджувати, і могла би допомогти його родина, його нащадки, але я теж вже багато років їх ніде не можу знайти. Сліди загубилися в Будапешті. Стосовно його саду, ми не знаємо, де він закінчувався, де була його межа, так? Є теж легенда, що він до, до Ужа аж простягався, так? Але теж ми не знаємо, як там було, бо там ще було русло малого Ужа, так? Тобто, де були межі його саду, що там росло.
Серед родзинок виставки унікальний артефакт – рука єгипетської мумії, привезеної Іштваном Лаудоном із подорожі Єгиптом у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Своїми враженнями від мандрівок Іштван Лаудон ділився із читачами газети «Унг».
Ми розпочали дослідження ще десять років тому назад. Зараз уже стали більш доступні угорські джерела, і цього року ми кожен день відкривали про нього дуже цікаву інформацію. Навіть на сторінках газети УН було написано, що у Іштвана Лаудона на виноградниках достигла полуниця. Ну що тут такого? Полуниця як полуниця, але полуниця достигла у листопаді, і саме це дуже зацікавило ужгородців. Тобто про нього дуже багато писали в газетах, і він дійсно був дуже популярною людиною в місті, про яку треба знати і пам'ятати.
На виставці, яка триває у Закарпатському краєзнавчому музеї, можна більш детально ознайомитися із життєвою багатогранністю відомого ужгородця Іштвана Лаудона.